Вітаю вас! Сьогодні такі новини. Політика. У Москві піддадуть психолого-психіатричній експертизі українську льотчицю Надію Савченко. Безпека. Сьогодні зранку бойовики обстріляли з мінометів міст через Сіверський Донець поблизу міста Щастя. Постраждалих немає. Спорт. На чемпіонаті світу зі спортивної гімнастики у Наньніні українські спортсмени Олег Верняєв та Ігор Радівілов здобули золоту та срібну медалі у змаганнях із вправ на паралельних брусах. Суспільство та час. Стало відомо, що син радника президента Юрія Луценка Олександр воює під аеропортом у Донецьку. Це був дайджест новин Укрінформу станом на тринадцяту годину.